Ранку, друзі. Прочитала сьогодні новини, Тернопільщина вибухи, Львівщина вибухи, і вирішила, що треба щось трошки для душі. Ось, для душі, дівчата. Це книжка «Маленькі полтавські історії» від полтавської дуже відомої журналістки. От знаєте, буває таке, що журналісти стають письменниками. І в неї тут дуже багато у Світлани гарних оповідань, таких от ви точно оціните. Ну, я впевнена, що ви оціните, і я вам одне прочитаю. Воно називається «Найкрасивіша». Вони всі хороші, вони всі. Я б відкрила, чесно вам кажу, наугад, от просто щоб довести, що вони всі класні. Асмік привела в наші краї війна. Тільки не ця війна, що зараз, а війна давня і далека, про яку в селищі чули тільки з телевізора. Тоді у випусках новин щодня розповідали про Нагірний Карабах, убитих, поранених та обстріли. І хоча ті розповіді були страшні, люди їх сприймали як щось нереальне і неймовірне. Всі, окрім родини Падалянів, бо Адес Падалян, майстер взуттєвих справ, був із тих країв. У 60-х роках потрапив на строкову службу до Миргорода, одружився з місцевою і додому вже не повернувся. Коли на його батьківщині розгорілась війна, стривожений Адес бігав на почту та все кудись дзвонив. І тоді до нього приїхав рідний брат із родиною. Увечері Адес разом з родичами пішли до селищної головихи, бойової Галини Гордієнчихи, поспитатися за роботу, садочок для дітей і якесь житло. «Приймай нас, Галина Джан», – мовив Адес. «Це брат мій, Ованес, можна просто Овік, а це жінка його, Анаїт, і племінничка моя, Каріна». Головиха заметушилася по хаті, запрошуючи гостей пройти, мимохідь сипала питаннями. Уся родина Гордієнків зойкнула, коли Овік розгорнув пухову хустку і випустив на підлогу ще одну дитину. Дівчинку, крихітну, як мізинчик, і таку гарну, і таку осяйну, що на мить здалося, ніби в сині вечірні вікна раптом зазирнуло сонце. Ніжне біле личко, обрамлене важкими лискучими кучерями, і оченята, бездонні, кольору стиглої шовковиці. «Ой-ой-ой, ах ти ж моя ягідка, ах ти ж моя горяночка розпрекрасна», сплеснула руками Гордієнчиха. «Ну шо, Овік, буде невісточка мені. І хвате волнуватися, Анаїт, ми шо, не люди, і не поможемо, і дітям вашим дамо пропасти, та хай Бог милує». І приказала синові: «Саша, візьми дівочку, підіть пограйтеся». І Сашко взяв Асмік за руку. Узяв, аби більше ніколи її не відпустити.
Влітку на межі, на старезній липі, Гордієнко-старший прилаштував гойдалку, де Сашко катав свою Асмік. Згодом він кататиме її на велосипеді, пізніше на мотоциклі. Тільки в школі не міг сидіти з нею за однією партою, бо був найвищим у класі, і йому дісталося місце на гальорці. А Асмік, найнижчою, сиділа спереду. Час ішов, Падаляни зробилися зовсім своїми для селища. Овік став дядь Вовою, Анаїд тьоть Анею, а ім'я Каріни так припало до вподоби місцевим, що через рік з'явилося ще кілька Карін. Першою була Каріна Ткаченко, потім Каріна Барабаш і за нею Каріна Розсоха. Майже одразу після школи Сашко одружився з Асмік. Це було чимось абсолютно закономірним, бо ніколи й ніхто не бачив їх нарізно. І ніколи не знало селище такого весілля, де на столах сусідили долма і голубці, чурчхела і пампушки, де було дві пари сватів і свашок, тільки одні у вишиванках, коралях і плахтах, інші у бузкових архалухах і срібних поясах. Для Сашка дружина була істотою майже містичною. Він ніколи не припиняв дивуватися її малості й дрібності, і, мабуть, саме ця дрібнота доводила його до шаленства, до скону, до забуття. Оце маленьке тіло, таке невагоме, таке гаряче й бездоганне, біля якого він щоразу вмирав, аби народитися знову. Мужики трохи кепкували над Сашковою одержимістю власною жінкою. Де б він не був, по яких заробітках не їздив, на зароблені гроші одразу йшов вибирати дарунок для неї. Коштовний перстень, флакон парфумів, але найчастіше взуття, черевички, які для Асмік було майже неможливо придбати, бо мала 33-й розмір. Сашко вибирав довго і прискіпливо, і все одно ніколи не вдовольнявся, бо йому все здавалося, що немає такої речі, яка для його Асмік була б достатньо гарною. У дворі Гордієнки звели ще одну хату для молодого подружжя, а за пару років нянчили онучку Маринку. Маріне. Місцеві молодиці Асмік трішечки недолюблювали. Вона якось від усіх трималася осторонь, ніколи не жалілася на чоловіка і на загальних гулянках сиділа завжди тільки поруч із Сашком, тримаючи його за руку. Усе обірвалося миттєво. Сашків мотоцикл протаранив п'яний водій вантажівки, і його, скривавленого, нерухомого, Принесли у двір на носилках. Асмік кричала не своїм голосом і билася біля нього маленькою відчайдушною ластівкою, а на похороні її майже несли попід руки дядьки. Вона безсило звісила голову і коли нарешті однокласники покійного закрили труну вінком, стояла, обійнявши батька і ховаючись у нього на грудях. Асмік одягла чорне вбрання і шарф, яке потім не знімала ще 2 роки. Ціле літо й осінь вона після роботи їхала до чоловіка на могилу, і якщо не прибирала біля неї, то просто сиділа, притуливши до вуст хусточку. Та хвате вже їй до його їздить, надо отпустить покойника, нехорошо воно. Все у них ненормально було, все занадто, все через край, і любов і смерть, шепталися молодиці й баби попід дворами. Небось, недовго страдатиме, он як Сашко з ума од неї сходив, видать, щось знає, то не засидиться, заміж скоро й знову і вийде. Але їхні погрози не справдились. Вдовувала Асмік аж 7 років, хоча сватальників женихів у неї було повно. Різних, і поважних вдівців, і різновікових парубків, багатих і бідних, однаково спокійно відмовляла всім. Щоправда, на цвинтар стала ходити зрідка, а потім настав день, коли зняла чорне вбрання. Свекрусі сказала: так Саша схотів. Наснилося, ніби прийшли від нього двоє посланців, передав через них привіт і сказав, що там все добре. Марина Федорівна мовчки перехрестилася і замовила батюшці сорокоуст за упокій раба Божого Олександра. Потім помер старий Гордієнко, і лишилася Асмік зі свекрухою та маленькою Маринкою у дворі на дві хати. Бойову колись головиху смерть чоловіка зовсім підкосила. Вона злягла майже на рік, і увесь цей час Асмік снувала між двома хатами, господарствами і лікарнями. А коли Галина таки пішла на поправку, втираючи сльози, хвалила невістку кумі Василенчисі. Золоту дитину мені Бог послав. Не зря тоді їх до мене у хату привело. Не зря. Другого чоловіка Асмік у наше селище теж занесло війною, тільки вже не чужою, своєю війною, яка увірвалася до дрімотного селища повістками з військкомату, першим похороном і вервечками біженців, чиїхсь родичів і родичів знайомих, знайомих знайомих і просто тих, хто їхав зі сходу майже в нікуди. Донеччани Безуглі, батько, мати і їхній син Володя приїхали одними з останніх. Для села вони були не чужі. Глава сімейства Сергій Петрович тут народився, тут жили його батьки до самої смерті. Тут же стояла батьківська стара хата, на яку не знайшлося покупця. Дворище було по сусідству з Асмік. Увечері зі свекрухою пішли до нових сусідів, і Асмік почула майже такі слова, які сама чула 20 років тому. Ой, горе ж, горечко, ну ви вже ж якось привикайте, нічого, пропасти не дамо.
Сергій Петрович задумливо чадів цигаркою. Його жінка Лариса без кінця терла скроні. А син Володя постійно відповідав щось не до ладу, бо бачив тільки Асмік. Прикипів з першої миті. Ні, не закохався, не воно. Просто вперше побачивши цю маленьку жінку, одразу зрозумів, що шукав і чекав тільки її, і що знає її тисячі літ і мільйони днів. А може, знав іще до народження, у минулому житті, але він її знав. Уже кінець, дівчата. Наступного ранку Володя чекав Асмік у провулку. Коли вона вийшла з воріт і побачила його, здається, навіть не здивувалася. Ніхто ніколи не дізнався, як і що вони сказали тільки одне одному. Побралися за місяць. Село вибухнуло новиною. Особливо молодиці чекали на реакцію свекрухи Асмік. Бо як же ж воно тепер? В однім дворі жити з невісткою та її новим чоловіком? Зачепили Гордієнчиху базарного дня. Так що, Федорівно, кажуть, твоя невістка заміж пішла. Вона свобідна жінка, чоб їй не піти. Та мо й вагітна вже, мо ще одне внуча донбасівське скоро нянчить будете. Не знаю, поки що мені не отчиталася, но як надо буде, нянчитиму. Асмік мене рік нянчила, як дитину. Так нічого собі, це ж мужик од неї на 12 год молодший. Галина Федорівна підняла брову і поставила одну руку вбік, як робила це, бувши головихою. А зачем їй старий, я вас спрашую? Наша Асмік і в 50 дівочка буде. Та точно, як заговорено, і старості їй немає. А ви менше жиріть, дівочки, то також стройні будете, відрубала Галина Федорівна і рвучко рушила з місця. Молодиці ошелешені замовкли. А Гордієнчиха йшла далі з велосипедом під боком і на всю вулицю примовляла. Ти ба, Асмік їм поперек горлянки стала, за собою би дивились, а за нас не волнуйтесь, всіх дітей виростимо і до ума доведем, і вірменчат, і донеччан, не послідні люди, хай Бог милує. Отака історія. Наугад, от прямо, знаєте, як поворожила, а воно таке, як треба. Дякую Світлані. Це її книжка. Оце вам, щоб ви знали, які у нас є полтавські журналісти. Ось фотографія авторки. Знаєте, ну, може того, що ми всі полтавські миргородські, то нам воно, ну, мені воно дуже прямо відгукується, цей наш і полтавський суржик. Хоча, я думаю, воно всім зайде. Тримайтеся, дівчата.